От підійшла до завершення наша експедиція. Ми знаходимося на дні забою. От. Ми вийшли, так би мовити, на трубу. Це якась печера, яка просто не піддається під жодні стереотипи наші. Ну, коротше, тріщина вліво-вправо, вниз іде. Вгору ніби вона як піднімається, щось таке.
А що там є куди пропускати? Там що є куди пропускати?
Ну, там Игорь отлично проверял.
Так. Завершається сто дев'яносто шоста експедиція. Ось результат. Це ми бачимо лівий приток якийсь. Дуже гарна стеля. От. І кудись звідти проглядається, звідки туди щось текла. Тут є нанесена земля. От. Це один напрямок. Це напрямок вправо. От. Тут ми нічого не бачимо, тому що все заховано внизу. Оцей знаменитий рудий камінь. От картина ходу на захід від рудого каменю. От. Ну, розміри, звісно, ні про що, але видніється теж спуск і там щось є. Я думаю, що в наступну поїздку ми сюди теж доберемося і з'ясуємо все ж таки, що це за магічне місце таке, де хід поділився на два і чи з'єднуються вони далі. Тобто ми маємо якусь колону, чи це ще щось. От. Ну, цікаво, цікаво, так що наступна експедиція дасть відповідь на це питання. Зараз я дивлюся, верніше камеру направив в північну сторону. От. Тут Хід починає повертати вправо, верніше я направив в західну сторону, і хід плавно повернув на північ. Ось як це виглядає. От. Таким чином він десь там попереду з'єднується з тим правим.